Друзі, сьогодні п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми завдячуємо за цей ранок дівчатам і хлопцям, які обороняють у Збройних силах нашу Україну. Ми дякуємо їм, що можемо жити під жовто-синім прапором. Тому не забуваємо підтримувати З С У, долучатися до зборів, бо тільки тримаючись разом, ми незламні. Перше, про що хочу попросити, підтримати благодійну лотерею «Збір на дрони» від нашої поетки-волонтерки Зоряни Кіндратишин. Інформація у Ф Б у неї на сторінці. І друге, збір на авто для розвідки. Інформація на сторінці у нашої енергійної поетки і волонтерки Наталії Сідлай-Дубової. Сьогодні я цю інформацію буду ще кілька разів повторювати, а зараз давайте розпочнемо наш ранок з гарного настрою. І віри в те, що ми здолаємо ворога, і обов'язково буде перемога. Саме завдяки нам. Пишемо всі так, як говоримо і мовчимо. Так, як лишаємо в пам'яті тіні й сліди. Сонце й зійшов, сонця, що зветься любов, наче б ніколи не буде погаслих світлин. Мріємо всі, букви бентежать слова, хтось прочитає у відповідь наші роки. Вже на межі напинається тятива. Сонце ще лагідне, шемрають мислі, птахи, віримо всі, мимо лиш ритми доріг, інше крізь нас, ми глибокі, ми з коренів надр, пишемо ще навіть на білій корі. Вдосвіта Бог дарував нам невимірний дар.
На долонях вода, на долонях трава, а у пригорщах втечі і сховки. Залишає весна кола зречень весла, кличе сполох між зорі глибокі. На правиці вогонь, смак молитви легкий, літувань обереги дозрілі. Пестиш ними невловне космічне волосся, щоби тиша снувалась по тілі. Поміж пальці дощі, осінь і навздогін подароване Богом прозріння. Спорядиш у дорогу тлусте вістря свічі, і у світ зафарбуєш війни. Ми між ними, але думаємо, що вони між нами. І хай буде тісно, хай відчуваємо одне на всіх сонце. Оця ріка, оця течія приведе нас у непокірний ранок. Але від цього ще бажаніший, ще дорожчий. Ми, як трава і дерева, а вони немов перелітні птахи, ми вростаємо в землю, а вони в землю і в обрій. Давно собі говоримо, у кожного свій норов і хист, у кожного своє право на манівці й бентежні кроки. Ми між ними, і ми між ними назавше. Крила, човни, листопади і листопади, крила, човни. Народжуються на світанку найхимерніші персонажі, спалюючи з першим промінням вирви страхів і провин. Отож, друзі, ще раз повторюю найактуальнішу інформацію поетичної родини. Отож, прошу підтримати благодійну лотерею «Збір на дрони» від нашої поетки-волонтерки Зоряни Кіндратишин. Інформація у Зоряни на сторінці Ф Б. Зверніть, будь ласочка, увагу. І друге, збір на авто для розвідки. Інформація на сторінці у нашої енергійної волонтерки і незламної волонтерки і поетки Наталії Сідлар-Дубової. А я продовжую читати поезію і, дав-, і давати вам особливий посил, аби кожного в нас сьогодні збулося те, про що ми бажаємо. І ще на кілька, на кілька мрій, на кілька хвилин, на кілька годин, а можливо днів, а можливо і місяців. Давайте будемо наближати нашу перемогу.
Думаєш, утікаєш, а насправді стоїш на місці. В інтернеті перегортаєш гіркі аж до щему вісті, скільки можеш, біда, чи кричати, наче мовчати. Говорити про піст і хворобу, лизати фізичні чакри. Сонце й наче надія, ранок прийдешня молитва. День прожив, прогорнув, а потім ногою витер. Озиратися, тричі спльовувати швидко навчився, тільки попереду бачиш однаковісінькі лиця, тільки байдужости лик, наче мораль подвійна, нею наскрізь взялися знов не твої війни. Буде хистка утеча епізодом нового фільму. Єдине, чи пригадуєш те, що залишилось від імені. Видихни. Просто візьми і тупо видихни. Нас повертають, більше не будем великими. Ми наче тиші дерева, залізобетонно тиші, навіть коли мілкі хочемо глибше, навіть коли табу ліземо далі. Адреналін зашкалює, ми ненормальні. Найнебезпечніші в світі, гірших немає. Вбивчо тавруємо душі. Може, ми каїни? Може, у поступі нам очі засліплено? З хлібом зростали, забули про доторки хліба і про ясу найтихішу на сонячнім титлі. Трохи затримай дихання, потім видихни. Ще не чекають, бо не догорів. Крізь тіло переплетені дороги, до видиху не добрели собори, неначе б той не твій спинив їх звір. Святим і грішним був тепер ти. Хто? Хто заперечив крихти материзни? І де твоє найтонше з роду крижмо? Солив, як рибу, душу, грів нутро. Тому ні тіней, ні слідів, ані прозрінь, лиш мізер слів, надірваних до сказу. Зміліла тиша, пам'ять стала вражою. Вже не чекають. Ти не догорів. А пам'ять стікатиме, доки ідуть дощі. Наче позбавляючи п'яних годинників місця. Спитають укотре пророки, правда по чим? На виворіт вивернуть мислі причинного міста.
А пам'ять іще не просмолена, пам'ять як відсіч, веснам оцим, що застигли у манівцях, пам'ять застигла теж, позбавлена квоти, вірує в те, що її не відлюбить час. Хай би йшли дощі, і стікатиме пам'ять, візьметься зав'яззю на вертикалях видихів. Глибоко дише земля обітованна. Мандри лелек чудотворців в народинах витри. Друзі, отож, ще раз найактуальніша інформація від поетичної родини. Отож, перше, про що хочу сьогодні попросити всіх, хто дивиться мій ранковий ефір, підтримати благодійну лотерею «Збір на дрони» від нашої поетки-волонтера Зоряни Кіндратишин. Інформація на сторінці Ф Б у Зоряни Кіндратишин. І друге, збір, підтримати збір на авто для розвідки. Інформація на сторінці у нашої незламної і напрочуд енергійної поетки-волонтерки Наталії Сідлар-Дубової. Отож, продовжую ще кілька поезій для вас сьогодні. Я переходжу ближче до літа і хочу побажати вам гарячого, теплого, ніжного, спекотного, відпочинкового літа. Наближаємо наш, нашу перемогу нашими силами і надзусиллями. Той дім, який на горі, на вдих і на видих. Як завше, коли мені блудному не вистачає повітря, до крою стежини доточую клаптики віри, яких і заплющивши очі не стерти й не випити. Він наче назустріч іде, вже видніє край даху, і тіні старі, і тіні й за тінями безміри вічного світу. Там кола любови з молитви, води і ватри. Там батько і мати, омріяні космосом діти. І ще трішки материнської теми. Вона для нас найрідніша, найщемніша і, напевно, найсвітліша. Стежка навтьоки, я навздогін, хто з нас найшвидше до яворів? Вечір, як тиша, тиша, як вечір. Жито від рук моїх нібито й легше. Жито просочується з росами в шкіру, тіло вбирає нестишену віру, тіло душі. Озирнися і глянь, тут тебе повно в ясі завмирань.
Вже позіхаю, вже нудяться мальви, і у чеканні бере воду мама. Сни найсолодші любистком заручені. Зорі над хатою мліють, павуче, хмелю напився, напився і щему. Мамо, вернувсь я до нашого неба, став розпрозореним, справжнім, безмірним. Знову знайшов свою Україну. Сокирки. Сокирки то вічні очі меж. Серпню хочу щонайвище літо, віри незів'ялої наллєш, повної розхристаного вітру. Не підуть нікуди сокирки, лишаться, і пам'ять буде ласою. Запитай у віку про роки, не відкаже, бо немає часу. Ще до тліну осені межа. Не перейдеш віку сокирковий, хоч твої миттєвості біжать, не відкраявши у жнив'я сповідь. Сокирки не меркніть у очах, серпню, завше будь мені високим. На межі прокинеться душа, захмеліло помолившись Богу. Ну, ще кілька поезій. Друзі, повторюю найактуальнішу інформацію поетичної родини. Отож, е, у нас зараз відбувається благодійна лотерея «Збір на дрони» від нашої поетки-волонтера Зоряни Кіндратишин. Інформація на сторінці Ф Б у Зоряни Кіндратишин. Маєте можливість, будь ласочка, е, вкладіть якусь сотню гривнів, і ви будете мати можливість навіть отримати подарунок. І друге. Відбувається збір на авто для розвідки. Інформація на сторінці у нашої енергійної і незламної поетки-волонтера Наталії Сідларь-Дубової. А я ще п'ять хвилин вам читаю поезію і бажаю всім вам гарного понеділкового, мирного, спокійного і сонячного дня. Отож, ще трішки поезії.
Ми забрели у смуток цього ранку. У ранку цього смуток забрели, були нічніще, всілися на ганку і допивали залишки імли. Ще не дозріли, трішки проясніли, як нитка й голка, як цямрина дня, не досягли до сповідання тіла, ще ніч текла, ставала, як зерня. І цього ранку смуток нам у руку, у руку нам, і сонце, як з душі, прозріла хата, в ній стара зозулька та вічне й повсякденне, що й почим. Ще одна поезія, знаєте, якась така гра. Давайте ми будемо ближче до якогось розуміння особливого щастя, бо, відверто кажучи, направду воно нас особливе. А наше щастя – це наша перемога. Вечірні засинання запашні й тремкі, опісля смакування плину сонця, котись клубочку по струні ріки, пограйся з котиком, коли довіри хочеш, тобі вслухатися у ситий усміх дня, що заховався, що сопе з подушкою, він, як мурашка, тінь, принишклий птах, зашамотить, і ти вже чуєш кроки звуків, написаних у видивах старих дерев, горбів, що слухають і дихають тобою, окрай з хліба, молока горня, ущем. А ще лічилка, від якої вітру повний, бо знов клубочок по струні ріки. Лише від котика лишилась згадка. Гортаєш мрії, ти такий стрімкий, близький, далекий до цієї правди. Найближче, найрідніше місце нашої сили. Давайте і про нього сьогодні згадаємо. Верби над Россю, верби на сорок святих, плине німотна сторожа за журавлями, дихає в трепетну синь, в повінь весняну, знов зустрічає зелом титули книг. Верби над Россю, ви не впізнали мене, скільки тих днин і туманів з вами не бачив. Час невблаганний небо за обрій жене, час полустанків, а не побачень. Верби над Россю, тоскні прокляття мої у течії від світанків до вечорів, з вами тривожуся і поспішаю кудись, бо проростаєте в серцю моєму увиш.
Верби над Россю. З краю городу і хата. Там споконвіку живуть мої мама і тато. Там у сороки і я отакий народився. Верби. Моя неозора сповідь кринице. Ну і ще одна поезія. І всім бажаю гарного, мирного, спокійного понеділкового дня, яким ми завдячуємо Збройним силам України. Отож, про місце сили. Я не Довженко і не бачу зір в калюжах, хоча й кохаюсь видивом удаль, за обрієм вчорашнім мріють дикі ружі, сюди їх принесе нестишена вода. Краса повзе, росте, тече і пнеться вгору, краса у пам'яті сліпих бажань, несу, хворію нею невгамовно, до неба простягаю свою длань. Я не Довженко, у калюжах бачу хмари, і їх таку легку пташину суть, тремтять дитинно перші сльози марева, які з миттєвостей у спогади несу. Цілуй в чоло, цілуй мене, великий Боже, дай ще хоч раз прочути біль і щем. Згадаю мами ні пригарні мрії ружі і вроду хати, скроплено дощем. Отож, шановне товариство, сьогодні в цей понеділковий ранок з вами був я, Віктор Крупка. І ще раз повторюю найактуальнішу нашу інформацію. Вірю, що кожен з нас долучиться до тих зборів, які організовують членкині нашої поетичної родини. Хто скільки може, ми будемо раді, аби закрити збори і наблизити нашу перемогу. Отож, інформація перша. Прошу підтримати благодійну лотерею «Збір» на дрони від нашої поетки-волонтера Зоряни Кіндратишин. Інформація найактуальніша на сторінці нашої членкині. І інформація друга. Збір на авто для розвідки. І найактуальніша інформація на сторінці у Наталки Сідларі Дубової, незламної і прекрасної поетки-волонтера. Друзі, ну і мої вам, вам ваші побажання. Хай в кожного з вас буде все якомога найкраще. Хай збудуться найзаповітніші мрії. А ми усіма нашими думками, мріями, усіма нашими діями, нашими вчинками і нашим чином наближаємо велику, одну єдину на всіх перемогу. Хай вам щастить робочої, працездатної, працездатного понеділка і гарного тижня. Всього найкращого, мирного вам дня. До побачення.